Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Довбик став ціллю номер один для революції в Мадриді. Тренер Жирони прокоментував загрозу втрати Ліги чемпіонів через справу Довбика. Жирона продасть Циганкова тільки в тому разі, якщо отримає пропозицію, від якої неможливо буде відмовитися. Мало хто думав, що Лунін виявиться таким. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Українець опинився на вершині трансферних пріоритетів Атлетіко, стверджує джерело. Матрасники влітку готові продати будь-яких гравців лінії атаки, крім Антуана Грізмана. Спортивний директор Андреа Берта підготував чималий список потенційних новачків – Сантьяго Хіменес, Серхіо Гірасі та Джонатан Девід. Втім, тут слово бере головна людина в Атлетіко, генеральний директор Мігель Анхель Хіль Марін жадає, щоб клуб кинув усі зусилля на підписання саме Довбика. Мадридці матимуть достатній бюджет і, ймовірно, Лігу чемпіонів, щоб переконати українця покинути Жирону. Нагадуємо, Довбик розкішно проводить свій дебютний сезон в Іспанії. Нападник Жирони очолює перегони бомбардирів Ла Ліги з дев'ятнадцятьма голами у тридцяти одному матчі. Також ще нагадую, щоб ви підписалися на канал, поставили вподобайку, а також підпишіться на наш телеграм. Там ви можете знайти щоденні новини футболу. Підтримайте мене і давайте розвиватися разом. Для підписки на екрані присутній ку ар код та посилання в описі. Іспанські ЗМІ кілька днів обговорюють погрозу адвоката Євгена Кузьміна, який готує позов в УЄФА проти каталонського клубу. Він стверджує, що під час трансферу Довбика зі ес ка Дніпро один були використані шахрайські схеми для уникнення сплати податків в Україні. Мовляв, агент Олексій Люндовський зареєстрував юридичну особу в Естонії, на яку і прийшли його агентські комісійні від Жирони. Втім, Мічел переконаний у чистій совісті Жирони. Клуб зробив ідеально все, що мав зробити. Решту вони можуть додумувати що завгодно. Жодних проблем немає, запевнив Мічел. Також тренера Жирони запитали про завдання на кінець сезону, крім майже гарантованого виходу в Лігу чемпіонів. Хочемо стати найрезультативнішою командою чемпіонату. Також Пічічі, титул найкращого бомбардира для Довбика. І щоб люди казали, що ми граємо в хороший футбол, додав Мічел. Нагадуємо, сьогодні Жирона прийматиме Барселону. Для гарантії Ліги чемпіонів потрібно здобути не гірший результат, ніж Атлетік матиме проти Гетафе. Що стосується Довбика, то саме він з дев'ятнадцятьма голами очолює перегони бомбардирів.
Іспанська Жирона поки що не має наміру розлучатися зі своїм українським півзахисником Віктором Циганковим, інформує авторитетне видання ей ес. За інформацією джерела, керівники каталонського клубу не сумніваються в завоюванні командою путівки до Ліги чемпіонів наступного сезону. Для цього Жироні достатньо у п'яти матчах чемпіонату Іспанії, що залишилося, набрати лише три очки. І розраховують на допомогу Циганкова, який має досвід виступів у цьому турнірі. Крім того, в Жироні враховують умови трансферу хавбека з київського «Динамо», згідно з яким п'ятдесят відсотків від суми наступного переходу Циганкова іспанський клуб зобов'язаний буде заплатити киянам. Тому найближчим літом Жирона продасть Циганкова тільки в тому випадку, якщо отримує таку пропозицію, від якої неможливо буде відмовитися. Нагадуємо, що за інформацією ЗМІ, Циганковим зараз цікавиться німецький Баварія і Байер, іспанська Барселона, а також англійський Манчестер Сіті. Колишній голкіпер Реалу і збірної Іспанії Сантьяго Канісарес вважає, що Андрій Лунін заслужив грати в фіналі Ліги чемпіонів у разі виходу туди мадридської команди. У Анчелотті є проблема з воротарями, але це та проблема Луніна та Куртуа, яку хоче мати будь-який тренер. Мало хто думав, що Лунін виявиться топ-воротарем, який може вийти і зіграти в матчі будь-якого рівня. Куртуа навряд чи зіграє з Баварією, але він може розраховувати на фінал, якщо команда туди вийде. У команді такого рівню тренеру завжди доводиться ухвалювати несправедливі рішення, бо надто багато класних гравців. Зараз найкращий вибір Анчелотті – це Лунін. А у фіналі, якщо Реал там опиниться, це може бути Куртуа, якщо Тібо встигне зіграти пару матчів і показати, що він знову найкращий воротар у світі. В іншому випадку ми не повинні хвилюватися через рівень Луніна, цитує Канісареса Марка. Як уже повідомлялося, мюнхенська Баварія цікавиться українським захисником лондонського Арсеналу Олександром Зінченком. Однак говорити про те, що німецький гранд однозначно націлений на такий трансфер, поки рано. За інформацією британських ЗМІ, Баварія розглядає українця як потенційну заміну своєму зоряному лівому захиснику Альфонсо Девісу, на випадок, якщо той найближчим літом вирішить змінити команду. А за чутками канадця хоче роздобути мадридський Реал. Тож поки що мюнхенці перебувають у режимі очікування та контактують з Арсеналом. Також повідомляється, що лондонський клуб встановив поточну трансферну вартість Зінченка на позначці сорок п'ять мільйонів євро. Як стало відомо спорт крапка ю а, запланована сума витрат УАФ на двадцять четвертий рік складе близько вісімсот сімдесят мільйонів гривень. Найзначніші виплати будуть на функціонування національної збірної України, в якої на черзі виступ у фінальній частині Євро двадцять чотири – близько двісті сорок два мільйони гривень. До речі, близько ста сорока мільйонів гривень УАФ виплатить на гонорари гравцям, тренерам та обслуговуючому персоналу за вихід на Євро двадцять чотири.
У фінальній частині турніру на груповій стадії підопічні Сергія Реброва зіграють проти збірних Румунії, Словаччини і Бельгії. Раніше ми повідомляли, що український футбол у двадцять четвертому році матиме стабільну фінансову підтримку. Фінансовий кошторис УАФ на двадцять четвертий рік загалом складатиме понад один мільярд гривень. Люксембурзький півзахисник «Динамо» Жерсон Родрігес, який виступав донедавна на правах оренди за Слован, покидає словацький клуб. Сторони достроково розірвали угоду. Про це інформує прес-служба Слована. З Жерсоном Родрігесом ми сьогодні припинили співпрацю. Вибачте, що так вийшло. Він, безперечно, якісний футболіст. Але одного таланту недостатньо, якщо відсутні інші якості, які є ключовими в професійному футболі – дисципліна та професіоналізм. Жоден гравець не може бути важливішим, ніж команда та клуб. Ми шукали способи домовитися про дострокове припинення співпраці з Жерсоном, і нам це вдалося, сказав генеральний менеджер Слована Іван Кмотрик. Нагадуємо, чинна угода Родрігеса з «Динамо» розрахована до літа двадцять п'ятого року. Як стало відомо спорт крапка ю а, Шахтар зацікавлений у послугах півзахисника Дніпра один двадцятидвохрічного Валентина Рубчинського. За нашою інформацією, якщо влітку гірники продадуть Георгія Судакова, то саме Рубчинський стане головним кандидатом на його заміну. Потенційний трансфер може оцінюватися в п'ять-сім мільйонів євро. Все буде залежати від суми, за яку Шахтар продасть Судакова. У нинішньому сезоні Рубчинський зіграв тридцять один матч, в яких зробив три асисти. Трансфермаркет оцінює гравця в один і два мільйона євро. Контракт півзахисника з Дніпром один діє до літа двадцять п'ятого року. Раніше була інформація, що Дніпро один готовий продати лідерів команди, в тому числі і Валентина Рубчинського.